Доброго дня, шановні колеги, друзі, усі, кому небайдужа доля української історії і мистецької спадщини. Цього року, 26 грудня, ми відзначатимемо 120-річчя від дня народження українського поета, драматурга, перекладача Євгена Плужника. У Центральному Державному архіві Музею літератури і мистецтва України одній з найбільших архівних установ Східної Європи. Понад півтора мільйони архівних документів літературно-мистецького профілю зберігається і особовий фонд Євгена Плушника. Митця, чия могила не зберіглася, чия доля була понівечена репресіями і чия спадщина повернулася до нащадків лише у 90-х роках. Його фонд включає 11 одиниць зберігання і містить переважно творчі документи, фотографії митця, які були передані на державне зберігання. Українським літературознавцем Леонідом Череватенком. Поет, якого нині називають нерозстріляний з когорти розстріляного відродження, помер на Соловках у віці 38 років. Символічна могила митця знаходиться на байковому кладовищі. Сьогодні, словами Євгена Плужника, я говорю Я знаю, перекують на рала мечі. І буде родюча земля неця, і будуть одні ключі одмикати усі серця. Я знаю, і буде так, пшеницями зійде кров, І пізнають, яка на смак любов. Вірю.